Якраз саме був в Чехії, в місті Брно, на праці працював. Страшний день, дуже страшний день був. У мене дуже багато друзів було військових, і ця вся двіжуха почалася. Дуже було моторошно. Ну і зразу була така мисля, що треба їхати додому. Треба їхати додому, щось робити, не сидіти. Треба захищати свою батьківщину.
22-го я отпраздновал свой день рождения, а через день пришла война. Пошли в военкомат, мы как самостоятельные, так скажем, украинцы. Сказали: ждите.
24 лютого. Де я зустрів? Вдома поки був. 25-го я вже був у військкоматі.
Зустрів, якби, дуже цікаво, тому що до кінця не вірив, що це правда. Нас підняли по тривозі, ну, 4 година ранку, я думав, ну, що це неправда. Думав, дайте поспати, але це казалось правдою, і ми зразу поїхали на свій напрямок.
Був у мами в селі, коли взнав, війна почалась. Ну, на те время там блокпости організовували, пішли туди, скажімо так, в місну оборону. Ну, а потім далі вже з березня почав штурмувати воєнкомати, щоб забирали.
В Рівному. Я йшов на роботу.
Ну, я працював в Братиславі на це. Ну, на заробітках, як кажеться. На другий день війни я вже був на Україні, на Закарпатті. Приїхав як, я знаю як. Душа, <laughs> типу, звала, типу, що треба йти, ну, на родину.
В Житомирі на учебці. Там, ну, якраз війна почалася, я в госпіталі лежу, думаю, о, війна, нормальна тема. Дивлюся, всі в підвал біжуть, думаю, то ладно, я теж побіжу, там щось літаки літають, щось якась артилерія стріляє. Думаю, все, капець. Не думав, що так рано попаду на війну, думав, вона мене, але відтоді от якось так не фартануло, коротше.
Вдома в Харкові. Пішов на роботу.
Ну, я думав, що то сусід напився та і поворотом стукає. Оказалось, що то Миколаїв трохи бомбили аеропорт і все на світі. Дуже добре то пам'ятаю, дуже страшно було. На початку ніхто нічого ще не розумів, але спочатку розбирали завали після прильотів, потім мобілізували та й служимо.
Собирался на работу. Ну, с началом всего происходящего вместо работы пошел в военкомат.
От, я зустрів у рідному місті. Я доброволець, я прийшов з 24-го.
Якраз я змінився з вахти в той день. І на другий день поїхали в воєнкомат, ну, мені сказали, іди додому, віддихай поки. Хоча я був в АТО.
Я лежу такий на ліжку з дружиною, І так в шутку сказав дружині, давай я піду теж на воєнкомат. Всі йдуть, я що, не можу піти? Здоровий хлоп. Я пішов, і за 2 години просто-напросто я вже попав у частину в Коломию. В Коломиї 4-5 день нас потримали, приоділи, обули, видали зброю, і ми зразу під Київ на ноль попали. І так дотепер ми воюємо і не здаємося, ніколи не здамося. Отак я пішов на війну. І так якби кожен пішов з нас, то я думаю, перемога була б ще скоріше. А як усі будуть ховатися один поза другого, тобто нас не стане, досягнуть їх там, вони не сховаються просто-напросто. Ніхто не сховається.